Сьогодні ми починаємо свою подорож по дні Черепашинського кар'єру. І я вам покажу, що я тут зустрів, яка тут краса. Щоб відео не було дуже довгим та скучним, я поділю його на декілька випусків і буду поступово його викладати. Сьогодні до нашої підводної експедиції доєднався нова людина, можна назвати його так, стажер Андрій. Він вперше спробував себе в цій справі. Раніше він займався фрідайвінгом, підводним полюванням, і це його перше занурення. Я думаю, йому сподобалося. Зараз спеціалісти почнуть коментувати, що він неправильно там гребе, користується руками. Але ви вспомніть себе, як ви перший раз попали до підводного світу. Наша перша подорож відбувається не на великій глибині, до десяти метрів. Але вода тут прозора. Хоч на, на дворі йде дощ, немає сонця, але все видно добре. Що я зустрів на дні? Це те, як люди себе ведуть по-свинськи, закидають сміття до кар'єра. Було дуже багато пляшок з-під пива, горілки, розбиті пляшки та всякої нечисті. На своєму шляху нас зустрів підводний ліс. Погляньте, які дерева. В наступному випуску я покажу, як ми спустилися на саме дно, на глибину до сорока метрів, що там відбувалося, як там тільки страшно. Якщо ви це відео додивилися майже до кінця, то значить воно вам сподобалося. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд. І як же не підколоти стажера? Трохи злякаємо його, схватимо його за ласту. Але він не дуже злякався. Показує, що все добре.